Добрий вечір, господарю, пусти нас до хати, в той різдвяний святий вечір заколядувати. Бо не прийшов син Божий багатство шукати, а прийшов, щоб усіх нас грішних від гріха спасти.
Кожного року, коли я беру першокурсників, автослюсарів, і ми зорганізовуємо вертеп. І цьогоріч ми теж вирішили з хлопцями організувати вертепне дійство, оскільки сценарій у нас дуже цікавий. Це ще львівський сценарій, де спудеї Львівської політехніки зорганізували його, і на основі цього сценарію ми провели це вертепне дійство цьогоріч.
Над вертепом зірка сяє, де син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас, благовістя нам приносить, всьому світу голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди, до вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Участь в вертепі я беру з 16 років. Я грав за пастуха, за смерть, і зараз я в ролі царя.
Звідки ви прийшли? З далекого краю, за звіздою йшли.
Вони з захопленням хочуть організовувати цей вертеп, тому що це репетиції, це колядки, це різдвяний дух, це наші традиції, це їхня така мотивація для створення такого вертепу. Крім того, вони у своїх селах, у своїх громадах беруть участь у вертепах. До речі, в селі це називається Берда. Вони багато одягу принесли, деякий одяг був наш училищний, багато вони принесли зі своїх сіл. І ось так по нитці, по нитці ми сформували наш вертеп.
Вертепи нам потрібні для того, щоб підняти настрій святковий та традиції підтримувати свої.
У нас в училищі є благодійний фонд, наш училищний, і ці кошти, які ми сьогодні заколядували, ми використаємо для закупівлі матеріалу, щоб виготовити металеві їжаки на передову. Нашій громаді я хочу побажати миру, спокою, затишку у домівках і, звичайно, переможного миру. Веселу новину світ голосить нині, що Христос родився у яслах на сіні. Тож тую новину і ми вам звіщаємо веселим привітом Христос ся рождає.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народ був з ладом.
А я миру, бо без миру нема добра людям.